Для кожного з нас важливо зібратися з родиною в цей вечір. Але інколи виникають обставини, які змушують відкладати наші плани. І це дуже прикро.
You better watch out. You better not cry. You better not pout. I am telling you why. Santa Claus is coming to town. He's making a list. He's checking it twice. He's gonna find out who's naughty or nice. Santa Claus is coming to town. He sees.
А сьогодні в тебе свято, буде випито багато. Хай у цей щасливий день в тебе буде все окей. Наливайте в чарки хмільного вина. Будьмо, будьмо, пиймо до дна. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові. Щастя, здоров'я.
Now he sees you when you're sleeping, and he knows when you're awake. And he knows if you've been bad or good, so be good for goodness sake. You better watch out. You better not cry. You better not pout. I'm telling you why. Santa Claus is coming to town.
От так і завершилась мені історія. А тепер привітання від команди серверу та компанії UCL.
З Новим роком, гравці Ukraine Community! Бажаю миру, єдності та натхнення для нових досягнень. Нехай цей рік наповнить ваші серця радістю, а всі плани стануть реальністю. Дякуємо, що разом створюємо спільноту, яка змінює світ на краще. Теплих свят і щасливого 2025 року!
Всім привіт, дорогі друзі! На зв'язку Такеда. Дорогі колеги та учасники нашої дружньої спільноти. Хочу привітати вас із новим 2025 роком. Бажаю успіхів у цьому році, щоб усі ваші мрії здійснилися, а 2025 рік приносив лише радість і позитивні новини. Компанії бажаю успішного розвитку, розширення можливостей і збереження дружньої та позитивної атмосфери протягом усього року. Окремо передаю привітання керівництву компанії. Хлопці, ви найкращі. Друзі, вся команда серверу працює для вас і нашої спільноти. Ми зробимо все можливе у 2025 році, щоб продовжувати радувати вас. Залишайтеся з нами, і нехай всі ваші свята будуть веселими. З новим 2025 роком. Слава Україні!
Дорогі друзі, вітаю вас з настанням цього чудового свята. Нехай Новий рік принесе у ваше життя світлі миті, добрі події та виконання бажання. Бажаю вам міцного здоров'я, тепла та затишку в будинку, натхнення для нових звершень та відданого щастя. Нехай навколо будуть люблячі люди і кожен день буде наповнений задоволенням та посмішками.
Вітаємо, шановні учасники та гості спільноти!
За пару хвилин буде новий рік, тому від імені головного керівника спільноти вітаю вас з новим 2025 роком.
Бажаю щастя, здоров'я і здійснення найзаповітніших мрій, щоб ви жили у злагоді й мирі. Але в першу чергу, щоб закінчилася ця війна і щоб наші воїни скоріше повернулись додому. А також не забуваємо про тих, хто вже загинув. Але це ще не все. Підведемо підсумки цього року. За цей рік було зроблено багато чого. Наприклад, було проведено більше 300 подій. Було відкрито нашу компанію UCL, яка по цей день займає лідируючі місця в Україні. Причому в жовтні 2024 року наша компанія зайняла перше місце по Україні. Проведено 3 офіційні публічні конвої на платформі TruckersMP. А тепер пропонуємо переглянути фінальне відео у 2024 році.
Не сумуй, коли сніг за вікном замітає нездійснені мрії. Новий рік за святковим столом нам дарує щасливі надії. Хай із кожного дому рік старий забере всі турботи й незгоди торішні. І у кожній оселі засяють святкові вогники новорічні. Кохай, радій, і диво відбудеться, годинник старий б'є 12-й раз. Повір у мрію, і бажання збудуться, загадуй їх швидше, поки є час. Кохай, радій, світ сповнений радості, свято дарує нам казку одвічну, і те, що не сталося, неодмінно станеться у ніч новорічну. Не сумуй, коли друзі старі забулись тебе привітати, а ти їх привітай і добра побажай у новорічне свято, щоб зібратися щиро у дружньому колі, разом набагато тепліше. Бо із друзями краще святкується, святкується веселіше. Кохай, радій, і диво відбудеться, годинник старий б'є 12-й раз. Повір у мрію, і бажання збудуться, загадуй їх швидше, поки є час. Кохай, радій, світ сповнений радості, свято дарує нам казку одвічну, і те, що не сталося, неодмінно станеться у ніч новорічну. Кохай, радій, і диво відбудеться, годинник старий б'є 12-й раз. Повір у мрію, і бажання збудуться, загадуй їх швидше, поки є час. Кохай, радій, світ сповнений радості, свято дарує нам казку одвічну, і те, що не сталося, неодмінно станеться у ніч новорічну, у ніч новорічну.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. З Новим роком!